Сьогодні родини захисників Азовсталі, які об'єдналися у громадську організацію «Білоцерківський осередок «Жінки зі сталі», ми проводимо фотовиставку в пам'ять полеглих героїв Маріуполя, захисників Азовсталі, а також наше прагнення, звернення до всіх міжнародних інституцій та організацій допомогти Україні визволити українських полонених із полону. Над нашими полоненими зараз відбуваються тортури і навіть вбивство, яке Росія вчинила в Оленівці двадцять дев'ятого липня. Ми не можемо стояти осторонь. Ця акція – це крик про допомогу героям Маріуполя, тим славетним захисникам, військовому подвигу якого, яких немає рівних. Ми проводимо благодійний ярмарок з метою зборів коштів для патронатної служби «Янголи Азову». Адже кошти потрібні для тих бійців, які вже обміняні і будуть обміняні із ворожого полону, які поранені, їм потрібна реабілітація, протезування, а також обов'язково потрібні кошти для підтримки родин загиблих героїв Азовсталі. Сьогодні на фотовиставці представлені сто тридцять три азовці, полеглі при захисті Маріуполя. Також присутні зможуть ознайомитися з їхніми короткими біографіями. Це дуже такий виховний ще момент, адже з цих світлин дивляться очі кращих наших дітей, нашої молоді, які дійсно таки стали символом нескореності української нації.
Ми б хотіли звернутися до всіх людей, до всього суспільства, підписати нашу петицію «Врятуй життя українських військовополонених». Тут є на виставці ку ар-код, по якому можна перейти для того, щоб світові інституції, такі як Міжнародний комітет Червоного Хреста, ООН, звернули увагу на те, що відбувається з захисниками Азовсталі, які знаходяться в Оленівці, які піддаються тортурам, яких вбили двадцять дев'ятого липня, для того, щоб такого в цивілізованому суспільстві не відбувалося.
Мого старшого сина, який загинув першого квітня двадцять другого року у місті Маріуполь, на цій виставці нема, бо я до останнього вірила, що це неправда. третього серпня була вже Проведена експертиза, Д Н К-тести, яка підтвердила, що це моя дитина. А зараз ми готуємось до поховання мого сина. Молодший син зараз в Єленівці, про якого я не чула з шістнадцятого травня. Але я надіюся, що моя дитина жива, що він вийде за грат цих орків, окупантів. По-іншому я їх назвати не можу. Це нелюди, які не тримають своїх обіцянок, які просто вбивають наших дітей, які здалися у полон. І ми, як суспільство, повинні їх витягнути і зробити так, щоб наші діти, чоловіки, дружини, брати, сестри були на волі. Бо вони є захисниками і героями нашої країни.
Ми, представники сімей загиблих захисників Маріуполя, наші хлопці – це цвіт нації, мужні, сміливі, відчайдушні. Наші чоловіки загинули більш ніж чотири місяці тому, а ми й досі не можемо їх гідно поховати, тому що процес передачі тіл дуже затягується. Зараз ми просимо владу, почуйте нас, допоможіть нам будь-якими дієвими способами.
Сьогоднішня фотовиставка – життєопис наших воїнів. Україна повинна знати ті, хто загинув за неї і, власне, віддали своє життя задля того, щоб ми з вами мали світле майбутнє вільної країни. Ми боремося за те, щоб не забувалася світла пам'ять наших полеглих героїв і, звісно, що повернення їхніх побратимів з полону, тому що це повинно якось вирішуватися і як можна швидше.
Захар Василенко продекламує свого авторського вірша.
Азовці, янголи небесні, простіть, простіть нас всіх, хто на землі лишився, не зміг вас рідні захистить, рашистську наволоч добить. Весь світ здригнувся й онімів від тої надлюдської болі. А ви терпіли, не здались, бо ви Вкраїні присягли. Це оркам не збагнуть ніколи. В моєму серці камінь горя так давить, груди розриває, терпіти більше сил немає, а сльози висохли давно. Та треба жити, треба жити і добивати тих нелюдів, оте лайно.
Азовці, янголи, герої, повірте, рідні, прийде час, і підуть рашки зовсім скоро туди, за руським кораблем. І дихать стане легше в світі, і посміхатимуться діти. У лузі зацвіте калина, відродиться наша країна, красива, мужня Україна. Навіки згине руський мір, і в пекло піде лютий звір. Слава нації! Смерть ворогам!
Україна понад усе!